Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія LuxWash. Ми зараз знаходимося в місті Львові на будівництві дванадцятипостової мийки самообслуговування. Ми зараз приступили до заливки чистових бетонів. Зараз ми їх повністю прошліфовуємо спеціальними машинами. Як і обіцяв, буду тримати вас повністю все в курсі. Так як цей об'єкт є досить особливим, тому що тут, як ви бачите, ось комунікації виходять з технічної кімнати. Об'єкт є нестандартний, велика кількість є таких моментів, які би я хотів вам повідомити і показати. Значить, трішки проінформую, на якому ми зараз є етапі. Значить, ви бачите з попередніх відео, ми порізали дерева, спустили, повністю оплатили в державу, скільки це має бути по документах, провели це все по закону. Після того викликали комунальників, вони порізали дерева, які ми мали право порізати, а також дерева, які ми просто попідрізали, щоб залишити гарну естетику. По цих питаннях так само можете з нами проконсультуватись, ми вам розкажемо, до яких органів звертатися і як воно має бути правильно, щоб вас ніхто в оману не ввів. Далі ми повністю вже почали засипати територію щебнем і грубою фракцією. Готуємося вже під укладання бруківки. Бруківку ми також закупили. Ось бачите, один, два, три, чотири. Вона є розкидана по території. Зараз прийдуть наші бруківщики і повністю укладуть бруківку. Також ми вже привезли каркас. Вон він, ось він тут знаходиться. Скоро ми приступимо до монтажа, як ось ця бригада бетонщиків закінчить свою роботу. Це є підрядна бригада, потрібно вам до них контакти, звертайтеся, ми без проблем дамо. У нас є бригад по бетону орієнтовно сімнадцять. Будемо тримати вас в курсі, будемо все повідомляти, показувати. Залиють бетони, роблять дуже надійно, так як це їхній вже не перший об'єкт. Ми це все вам покажемо, ми це все вам продемонструємо зблизька, розріжемо деформаційні шви, покажемо, як воно все красиво, гарно залито і так далі. Після того пройдемося в технічну кімнату, традиційно по об'єкту. Я все вас проінформую і все вам покажу. Також ще окремо зупинимося на септиках, але це вже в майбутніх відеороликах. Друзі, я дуже вам дякую за ваші запитання. Ми максимум стараємося давати вам на них відповіді. Телефонуйте, підписуйтеся на наші соцмережі. Ми залюбки повністю все вас проінформуємо. І, любі, пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один. Міцного здоров'я вам і всього доброго!